І так, ми маємо восьме січня. Календар зимовий день весняний. Я прийшов на точок подивитися, що робиться. По одній бджілці літають з кожного вулика. Зараз загляну в якийсь, побачу, що всередині робиться. Вам покажу. Ось мої нуклеуси зимують так. Один перевернений там чогось. Зараз подивимося, що сталося. Так мій точок. Ану відкриємо цього вулика. Тут можемо бачити клуб посередині вже. Догори піднявся. Подивимося потім, що по кормам там. Ось так.